Не можу не засняти цю вуличку, прикрашену прикрасами. Всі чекають на Різдво, на Новий рік. Ну, тут більш котується свято Різдва. О, а тут якась лялька цікава. Ага. Бачите, як колоритно. Дуже гарно, мені подобається. І зелені, причому тут рослини. Тобто тут такої зими, як в Україні, нема. Тут тепло, пальми ростуть. О, собака. <laughs> Грюня, Грюся. Не можна. Ну, бачите, собака. А тут ми були, гуляли, виявили, що це шестиповерховий будинок. Ой. І вид ззаду. І діти цікавляться. О, два друга. Ч, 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 ч. Ч, ч. І тут різні різдвяні пісні, і люди дивляться, і дуже красиво, і дуже гарно. Так, пішли, пішли, Грюся, пішли. Тут пісня, відома пісня «Таненбал». Ідемо, ідемо, Грюся, Грюся. І ось така вулиця, бачите, яка прикрашена, навіть червона доріжка. І ще хочу показати вам, ага, скам'ї, які тут усюди майже. І вони так прикрашені. І такі вітрини, все готується до Різдва, до Нового року. Дітям це велика радість. Велика радість, бо це подарунки, бо це сміх, стіл святковий. А тут така витрина. Я сьогодні навіть Новим маршрутом прогулялася. Бачите, квіти. Грудень, квіти, бачите, квіти. Тепло, бо тепло. Колоритні будівлі. Ой, яка гарна, які гарні ворота з такими. Слухайте, я хочу засняти оці штуки. Бачите, які гарні штуки. Тут є і для ключів дірки, але оці такі штуки, що можна погрюкати. І вазони тропічні.